Запитували запуск на холодну цієї кралі. Ну, давайте запустимо, як вона заведеться. Чесно сказати, сам не знаю. <laughs> Я жартую, звичайно. Ой. Машинка повністю холодна. Часи, двигуна не чути. Кажу, двигуна, цепа. Завелася як дзвоник. Якось так, зараз трішки прогріємо. Проїдемося. Давайте, хто дивиться ролик вперше. 137 миль пробігу зі Сполучених Штатів. А зараз я від'їду капельку, щоб краще вам її показати, бо вона така дійсно гарна. Це таки дійсно гарний автомобіль і дуже правильно підготовлений. Так. Зараз я вам трішечки продемонструю її краще, як вона виглядає. Ця краля. Ну, подивіться, як в неї можна не закохатись. Цю Audi. Колір топ. S-Line це теж топ. Комплектація, ну класна комплектація. Не завжди є такі гарні комплектації. Подивіться, як ці спойлерочки позаду класно виглядають. Все чорненьке, все таке black пакетик зроблений. 2 літра турбобензин, кватрова. Спойлерок тут. Все в такому зроблено Black Edition стилі. Ще залишилось затемнити, тільки оце заклеїти в плівочку хром. І вона буде така прям жир-жир. Тут все чорне, решіточка все, ксенончик, парктрони задні, задня камера, класні диски, всесезонна гума, супорта в S-Line вифарбовані, люк, датчики, безключ, сліпа зона. Класний салон для дівчинки, для інстаграму. Просто ідеально. Великий багажник. Підійде для сімейних потреб. Подивіться, який тут багажник. Що тут, малий багажник? Кажуть, малий в А4 в седані нема багажника. Та нормальний тут багажник. Ну, якщо ви зібралися тут возити баян, то, можливо, баян сюди і не поміститься. Не стріляна безпека. Вся на сервісі. Значить, обслужена що? Комплект цепа ГРМ, помпа, олива, фільтри, масло в задньому редукторі, масло в роздатці, масло в коробці. Блін, та тут ну просто ви берете машину і все, нічого не робите. Бронеплівочка, одна бронеплівочка там, фари заброньовані. Ну, що ви хочете сказати, що 15 200 за цю машину це багато за 14 рік? Вона 15-м була, до речі, в Америці по документах. Хто хоче Carfax, Будь ласка. Беріть, дивіться. А я покайфую поки. Поїду, покатаюсь. Нехай прогріється кралечка. Зроблю кружечок почоту. Пам'ять сидінь, вся електрика по салону. Двохзонна кліма, навіжка. Ну, все є. Все те, що потрібно в цьому автомобілі, присутнє. Звичайно, що круїз. Давайте пристібатись. І кайфанем від цієї красунечки. Коробочка м'ягесенько працює. Зимою на гарних зимових колесах, я вам скажу, це буде просто кайф. Зменшуємо вентилятори, бо сильно гудуть. Ну, вона вже капельку прогрілася. Ну, я не буду наступати, прям щоб наступати. Якщо вам цікавий цей апаратик, ви знаєте, де у нас його можна придбати. Млинівська Рівне, Млинівська 3А. Якщо ви маєте, наприклад, потребу в фінансуванні, набираєте, кажете: "Степан, мені потрібно фінансування", я передаю вас на фінансовий відділ і можете забрати цю красуночку, маючи всього 10% від вартості цього автомобіля. Мені здається, що це дуже і дуже класна історія. І стосовно фінансування, таких умов, як у нас, у нашого банку, немає ні у кого. 1,7% на залишок. Це дійсно найкращі умови по фінансуванню. До війни таких умов навіть мріяти про таке не можна було. Ну, але я не буду говорити про те, що. Але щось хоча б хороше, банки хоча б щось хороше зробили для людей під час війни. Зробили класні, ну, відносно нормальну переплату, яку можна потягнути. Ну, ясно, що найкраще це думати своєю головою, варто, не варто, вирішувати, звичайно, що вам. Як на мене, тут питання стоїть в потребі. Потрібно, значить брати. Не потрібно, значить не брати. Все, всіх обняв. Хочете класну А4 на сервісі, повному крутому, ви знаєте, де її можна купити.